Добрий день, малята! Усім відомо, що бути здоровим приємно. А чи знаєте ви, як стати здоровим? Здоров'я нам дає свіже повітря, спорт, фізкультура, особиста гігієна та правильне харчування. Сьогодні ми з вами вирушимо до країни здоров'я. Нам на допомогу в подорожі королева країни здоров'я прислала чарівну музичну скриньку. Пропоную відгадати загадки.
Я буду доставати з нею ці предмети, а ви, отже, будьте уважні, ви відгадайте їх. Розчешу я кучері накручені. Я веселий молодець, я густенький. Хто? Так, гребінець. Мию, мию, без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю. Я от цього худну. Вірно, малята, це мило. Полонятна доріжка витирає руки, ніжки. Правильно, це рушник. Який я є, такий покаже. І без слів про все розкаже. Молодці, малята, це дзеркало. З пастою дружить, старанно служить. Вірно, це зубна щітка. Малята — це предмети гігієни. Вони потрібні кожен день.
Я сподіваюся, що ви всі будете берегти своє здоров'я. Ви всі розумнички. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.